Стилі вирішення конфліктів. Який найкращий? Чи правильно ви конфліктуєте? Завжди досягаєте результатів, яких бажаєте? Що дають вам конфлікти? Конфлікти – це значна частина взаємодії між людьми, як в особистих, так і професійних стосунках. Те, як ми реагуємо на розбіжності у поглядах з іншими, має величезний вплив на якість стосунків, розвиток організацій та загальний добробут. 5 стилів управління конфліктами. У 1974 році Кеннет Томас і Ральф Кілман розробили найвідомішу модель, в якій 5 основних стилів вирішення конфліктів ґрунтуються на двох важливих чинниках: задоволенні власних інтересів і врахуванні інтересів іншої сторони. Перший. Конкуренція. Конкурентний стиль вирішення конфліктів використовується у випадку, коли одна сторона намагається досягти своїх цілей за будь-яку ціну, часто на шкоду інтересам іншої сторони. Це підхід перемога-програш, який може бути ефективним у критичних ситуаціях, де потрібні швидкі та жорсткі рішення, але часто він може призводити до підвищення рівня напруженості між сторонами. Особливості підходу. Висока наполегливість і низька співпраця. Орієнтація на власні інтереси. Ефективний в кризових ситуаціях. Може погіршувати відносини. Другий. Відступ. Уникнення передбачає втечу від конфлікту, тобто ігнорування або відкладання його вирішення на невизначений час. Цей стиль може бути ефективним у ситуаціях, коли конфлікт не має великого значення або сторони не готові до його розв'язання. Однак постійне уникнення конфліктів може призводити до накопичення невдоволення і загострення стосунків. Особливості підходу. Низька наполегливість і низька співпраця. Відкладання або ігнорування конфлікту. Може бути корисним при незначних проблемах. Не вирішує конфлікт довгостроково. Третій. Компроміс.
Компромісний підхід передбачає взаємні поступки з обох сторін. Кожна сторона віддає чогось трохи та отримує щось трохи. Компроміс корисний у ситуаціях, коли час є обмеженим, або коли важливо досягти швидкого рішення. Але він може залишити деяке незадоволення, оскільки повного задоволення своїх потреб не досягла жодна зі сторін. Особливості підходу. Середній рівень наполегливості та співпраці. Часткове задоволення інтересів обох сторін. Швидке досягнення тимчасових рішень. Може не вирішувати глибинні проблеми. Четвертий. Пристосування. Цей стиль полягає у тому, що одна сторона жертвує своїми інтересами заради іншої. Пристосування може бути корисним, коли стосунки є важливішими за сам конфлікт, або коли питання не є критичним для однієї зі сторін. Проте постійне використання цього стилю може призводити до почуття пригнічення та розчарування. Є ризик, що потреби людини, яка поступається, будуть непоміченими. Особливості підходу. Низька наполегливість і висока співпраця. Поступки інтересам іншої сторони. Зберігає відносини. Може призвести до накопичення невдоволення. П'ятий. Співпраця. Цей стиль передбачає пошук рішення, яке максимально задовольнить обидві сторони. Співпраця є підходом перемога-перемога, де сторони працюють разом над розв'язанням конфлікту. Хоча знаходження рішення може бути тривалий час, і цей підхід вимагає більше креативності, він сприяє розвитку довіри та міцних відносин. Особливості підходу. Висока наполегливість і висока співпраця. Пошук взаємовигідних рішень. Потребує часу та зусиль. Найбільш ефективний для довгострокових відносин.
Ефективність кожного стилю управління конфліктом залежить від контексту. У критичних ситуаціях, коли потрібно швидко приймати рішення, конкуренція може бути доречною, тоді як співпраця краще працює у довготривалих проєктах, де важливо побудувати довіру. Уникнення може бути корисним для тимчасового зниження напруги, але якщо застосовувати його постійно, це може призвести до негативних наслідків. Компроміс може працювати у випадках, коли часу обмаль, або конфлікт не є критично важливим. Пристосування корисне, коли збереження стосунків важливіше за сам конфлікт. Важливо пам'ятати, що не існує найкращого стилю вирішення конфліктів. Важлива правильна оцінка ситуації та рішення саме у конкретному випадку.